Так, привіт, Тарас, ще раз. Друзі, це Тарас Ништа, йому 23 роки, учень мого потоку, який попередньо закінчився. І зараз хочу кілька слів задати, кілька питань задати Тарасу, поспілкуватися з ним, поділитися з вами його результатами, і саме Тарас розкаже, як йому вийшло зробити такі результати. Тому, в принципі, перше питання: звідки ти взагалі дізнався про арбітраж трафіку і як отримав якийсь перший досвід в цій ніші?
Так, всім привіт. Про арбітраж я дізнався, ну, досить давненько, напевно, років 3 тому.
Угу.
От, але я почав ним так займатися, що посилено цікавитись десь у серпні, серпень-вересень це був.
23-го, так?
Так. Я прийшов там один безкоштовний курс, потім вже почав собі в соло працювати, там через партнерки, там шукав собі офери, підбирав. От, і, в принципі, якось так працювалося мені до відносно стабільно, тобто не на таких об'ємах, як зараз на твоєму курсі, от і зараз в команді.
Угу. Угу.
Тобто так собі стабільно працював, в принципі, трошки важкувато було самому, бо в соло без команди воно
Угу. Якраз зараз наступні питання трішки про це буде, да? От скільки виходило заробляти самостійно, от коли ти якраз соло працював?
півтори в місяць.
Десь до півтори. Угу, супер. Ну, це досить непогано, зроблю таку ремарку. Да? Тарас, знову ж таки, має досвід, і знову ж таки тому в нього вийшов такий результат. Ми зараз проговоримо саме конкретно який. Це, якби, як правило, коли люди приходять з досвідом, то, ну, виходить іксанути. Ось, зафіксували. А скажи, а чим саме тобі подобається ця професія? Ну, от саме арбітраж. Чому арбітраж?
Ну, скажімо так, тут реально можна гарно заробити, це ні для кого не секрет. Друге, це дуже вільний графік для себе, тобто ти можеш працювати з будь-якої точки планети. Друге, головне,
Наприклад, з кухні.
так.
<laughs>
Головне, щоб в тебе був, не знаю, ноутбук і інтернет, все, цього хватає.
Угу. Ну,
От. Вільність просто в своєму повсякденному житті, оця свобода, це
угу. Ну, в цілому зафіксувала свобода. А це для мене також, в принципі, найважливіший критерій, тому що ти можеш дійсно працювати вдома, ти можеш працювати в кав'ярні. Це заїжджені банальні такі речі, але вони такі є, і для багато, багато для кого, типу, це, ну, типу, дуже важливо і для мене, я думаю, так же, як і для тебе в цілому. От, зрозуміло.
не 12 годин на завод ходити.
Так, звичайно, якщо ще є з чим порівняти, коли ти дійсно десь тут ходив на цей завод, і їздив, да, рано прокидався, по графіку жив і просто так от планував своє життя, скільки років тобі треба заробляти, щоб заробити там на якусь там машину, авто, поїздку, відпочинок. І, типу, зараз, ну, сидиш вдома, <laughs> балдієш, скажімо так, грубо кажучи, і отримаєш якийсь результат. От, круто, зафіксували. Свобода – це, в принципі, основний фактор. А скажи, будь ласка, от як ти взагалі про мене дізнався і чому обрав мене як вчителя, щоб піти, ну, навчатись, тому що в цілому в тебе досить непогані результати в соло були. Ось чому вирішив піти до мене вчитись?
Побачив, не знаю, можливо, це був таргет в Інстаграмі, можливо, десь якось в рекомендаціях підписка потрапила.
Угу.
Ну, це 100% це з Інстаграму я побачив.
Угу.
От, слідкував десь, був підписаний, може, місяці 3.
Угу.
Вже тоді я вже якраз почав слідкувати, як тоді соло почав заливати сам. Я такий дивився, дивився, ну, дивився непогано. Там якраз був от цей потік, що в грудні закінчився, здається.
Угу. Угу.
От, ти показував результат, я такий думаю, ну, в принципі, непогано, але я думаю, я можу краще.
Восени запуск.
Ну, захотілося, типу, попробувати.
<laughs> Прикольно.
От, <laughs> я такий думаю, ну, я думаю, варто спробувати. І тоді вже ми з тобою зв'язалися, в тебе якраз відкрилась форма передзапису, я заповнив форму, потім ти зі мною зв'язався, ну і вже воно пішло.
Так. Да. Я, до речі, ще пам'ятаю, ти також був з тих, хто, типу, не супер відразу прийняв рішення про те, йти вчитись чи ні. Типу, от чому ти сумнівався?
Я навіть не знаю.
Якщо пам'ятаєш.
Зараз я пам'ятаю, що так таке, от сумніви в мене були, навіть не знаю з якого приводу.
Я пам'ятаю, мабуть, ти просто, ну, в тебе був досвід, в тебе щось виходило самому, в цілому, скоріше за все, ти думав, а чи потрібно мені, от, да, ще йти вчитися, оскільки в мене зараз виходить непогано.
Так,
І тепер, забігаючи да, вже от зараз наперед, ну, не забігаючи вже до цього часу, да, от, чи пожалкував ти, що пішов навчатися, оскільки результат був один, а зараз якби результат іксонувся, навіть з досвідом.
я думаю, так. Результат X, X4, X5 зараз, тому ні, взагалі не пожалкував.
Так.
Ні. Плюс тут ком'юніті, але це вже трошки пізніше, я думаю, поговоримо.
Да, да. Зараз це все цікаво дійдемо. От, зафіксували в цілому. От, пішов навчатися, тому що хотів іксанути, да, і хотів, як, що цікаво, це Влада Кравченко, така ж сама історія була. Я її запитував, а чому, от я побачив результат там тоді Стаса 2100 доларів під час навчання, і типу, піду, я хочу зробити більше, ну, типу, побити результат. <laughs> І ти аналогічно, виходить, така собі мотивація. Ну, так, мотивація точно нами рухає.
Конкуренція рухає нам.
Супер. А скажи, дивись, багато хто думає, що арбітраж, ну, типу, супер складна ніша, взагалі, в принципі, це щось таке, в чому розберуться далеко не всі. Яке твоє враження, так? І які в тебе були, в принципі, складнощі, ну, коли ти починав, навіть ще коли ти в соло починав, можливо, чи в тебе вони були взагалі в цілому?
Ну, для мене арбітраж, оскільки я вже там з Meta Ads знайомий майже 5 років, для мене це взагалі не було проблемою, там якісь технічні моменти, це все на easy. От, а якщо для людини, яка не знає взагалі, ніяким чином не доторкалася там до рекламного кабінету Фейсбуку, це можливо на початку, коли вона перший раз зайде в рекламний кабінет, в неї викличе якісь там якусь відразу, типу, дуже багато всього, важко в цьому розібратися, але от якщо взяти твій курс, те, наскільки там все правильно пояснюється, наскільки все чітко структуровано, оці всі фундаментальні речі, вони всі доступно доносяться, я думаю, це, ну, хіба треба бути дуже лінивим, щоб не зрозуміти, що там іде мова.
Угу. Угу.
От, в принципі, Тут немає ніяких проблем бути взагалі ні в кого.
Ну, головне не бути лінивим і мати бажання.
Головне бажання, а воно
В цілому я так же само думаю. Супер, зафіксували, чудово. А скажи, а ти працював десь паралельно, була то якась ще робота, чи ти от лише арбітражем займався і ще, ну, під час навчання і, в принципі, зараз?
так, працював, це дуже близька ніша, тобто це теж трафік, трафік-агенція, я там CEO в цій агенції, от ми займаємося трафіком, але це суто білі ніші і це на ринок не
Угу. Ну, тобто, як таргетологи, так? Таргетом займатися? Ага, супер.
так, там тому мені було дуже легенько сюди зайти, в цю сферу.
Ага, тобто, по факту, в тебе основна була робота, ну, зв'язана з трафіком, ти додатково ще пішов навчатись, додатково заливатись. Ха, нормально ти додатково залився, виходить.
Скажімо так, я за 5 років взагалі мого працевлаштування я нічим іншим не займався, окрім трафіку.
Угу, круто, круто. А скажи, теж так цікаво, в тебе вийшло на арбітражі заробити більше, ніж ти заробляєш на основній роботі, чи менше?
Так, вдалося більше.
Більше, да? Супер, супер. Зафіксували, круто. Окей, а дивися, ну, тепер про цифри. Ти заробив, ну, реально досить велику суму під час навчання, да? От скажи, будь ласка, скільки це?
Яка це сума? Це 6354.
57 доларів, 7. Я перевіряв перед цим, так.
Ага, 57, так.
Чому да, за що перевірив? Тому що цікава історія.
Я це у Влада. Я просто якраз відкрив звіт в Кейтар, я Влада подивився і вибачаюсь, так, 57.
Ага. Так, в нього 64. Цікава історія, що 7 баксів, да, от 7 доларів те, ну, відділяло просто від першого місця, ну, 8, щоб зробити більше. Цікаво, от, що ти відчув от в кінці, да, от, в принципі, які в тебе враження від того, що ти таку суму зробив, да, от які в тебе емоції були, ти задоволений, очікував більше, чи просто очікував, щоб тебе отак от вийде?
В принципі, не очікував більше і не менше. От в мене десь на середині навчання в мене були ціль, я не знаю, чому така цифра, я хотів зробити 6 тисяч. Я не знаю, чому я поставив собі ціль, чому 6 тисяч, там не 5, не 7, не 8, 6.
Круто. Угу.
І я цю ціль перейшов, тобто там на $350. От. Я не знаю, чомусь так воно вийшло. І, в принципі, я задоволений, це дуже хороший результат за такий короткий період часу. Це топ.
Супер. Я абсолютно згодний з тобою. Це досить помітні, відчутні, хороші гроші. І скажи також питання, диви, ти прийшов з досвідом, так? Знову ж таки, і в тебе були там певні якісь очікування від нашого навчання, від нашої команди. От поділись чесним відгуком про, ну, як тобі навчання, як все пройшло, про ком'юніті, про нашу команду. В цілому, справдились твої очікування чи не зовсім?
Очікування справдились, все дуже круто.
Я вже навіть теж текстовий відгук писав, і ще раз згадаю, підтримка з боку кураторів була неймовірною, тобто жодне питання не залишалося без відповіді, навіть якщо, можливо, там якісь питання куратор, ну, тому що людей багато, куратори могли пропустити, в чаті повно людей, і це важко все відслідкувати, то завдяки ком'юніті і вже досвіду інших студентів, вони допомагали іншим, тобто допомога один одному, плюс допомога з боку кураторів, це дуже круто.
Так. Угу.
І також у нас було щотижневі зідзвони, де обговорювалися різноманітні питання там будь-якої складності, і всі вони були обговорені, тобто і проблема вирішувалася.
Угу. Супер, супер, круто. Тобто, в цілому, ну, як і всі, от, але в цілому, я так розумію, найбільша цінність для тебе була це якраз от підтримка кураторів, ком'юніті, оця от атмосфера спілкування, де люди заливаються, особливо ще коли ми додали трошки азарту, змагання якось це все діло підвели, і це все дало от такий собі результат, що кожен кожному допомагав, і в цілому вийшли такі от результати. Супер. А скажи, скільки в тебе часу в день займала робота, от, да, щоб зробити результат от 6 тисяч доларів? Нагадаю, друзі, це за 2 місяці. У нас навчання триває 2 місяці. От щоб зробити таку суму за 2 місяці, скільки ти в день працював? Ну, плюс-мінус в середньому.
Десь в середньому, ну, я, скажімо так, я в день не дуже багато приділяв цьому часу, тобто моніторив там статистику, гітару, можливо, як там додаток підлетів, виключав його, перезапускав, тобто це не багато часу, а в основному сам процес заливу тривав, ну, не більше 2 годин, але зазвичай я працював по ночах, тому що я зазвичай так працюю по ночах, і я привик робити в цей період.
Мгм. Ну, це чисто арбітражний цей графік, <laughs> вночі працювати.
Так.
Зрозуміло. Зрозуміло. Супер.
Більше того, до речі, ти сказав, що 6 тисяч вийшло заробити за 2 місяці.
Угу.
А цього місяця, от я почав заливатись там з 5 числа, тобто це вже тиждень часу пройшов, от коли ми вже почали заливати там інші нові офери, це вже мені вдалося заробити вже майже таку суму, половину суми, яку я зробив за
Угу. Можемо озвучити її в цілому. Я внесу 5 копійок, друзі, так як Тарас, ну, якби логічно, що потрапив до нас в команду, і зараз він вже працює в рамках команди, і от зараз вже новий місяць почав заливатися. Скільки зараз ти налив? Десь 2,5 тебе вже, так?
2800.
Це сьогодні у нас яке число? 12 березня, почав ти 5 березня.
12, а залив
Ну, тобто за тиждень 2800. Ну, я так розумію, ціль в тебе побити свою планку, свій рекорд за місяць тепер, те, що я тобі, в принципі, говорив. Я думаю, в тебе все вийде. Включився ти дуже, дуже, скажімо так, потужно, от, молодчинка. <laughs> Да. О, супер. Дивись, ну, я тебе вітаю, чесно, дуже мені приємно, що ти все-таки, да, вирішив піти до мене на навчання, пройшов його круто, зробив просто, ну, розйобний результат. Ти великий красавчик. Дякую тобі в цілому за це інтерв'ю. От, і от хочеться попросити тебе якусь пораду в кінці, от новачкам, да, чи варто йти в арбітраж зараз в принципі, чи варто, ну, вартує воно того чи ні, типу, чи, можливо, зараз не найкращий час, що скажеш?
Ну, час, коли ми будемо очікувати найкращий час, то він може взагалі не настати, тому я б не рекомендував там на щось очікувати. От, а варто чи не варто, це 100% варто, якщо людина впевнено хоче цим займатися, але знову ж таки хочу сказати, що не потрібно керуватися лише одним бажанням заробити великі гроші тут і зразу. Тобто це далеко не про це. Якщо людина здатна багато приділяти цьому часу, багато працювати, тестувати різні гіпотези і так далі, тобто приділяти цьому час, боротися з різними помилками, як з боку там платіжних систем, Фейсбуку і так далі. Там може в когось депресія бути через невдачі.
<laughs> Буває таке, так.
Людина може ці речі подолати, якщо вона готова до цього, то звісно, що вона отримує бажане, вже в кого скільки. От, але воно того вартує, проте не варто там ставити якихось захмарних очікувань, щоб потім вони не розбились там в перші кілька там днів.
Ну, звичайно, так. Це ти дуже вірно підмітив, тому що зараз дійсно хтось подивиться це інтерв'ю, от 6 тисяч за там під час навчання, типу, собі за норму це сприймати не варто, звичайно, тому що, як я говорив в себе в сторіс, це гіперрезультат, і це дійсно одиничні випадки, і круто, що вони є, тому хочеться їх показати, звичайно, але знову ж таки зафіксуємо, дякую тобі, Тарас, велике, ще раз зафіксуємо, що Тарас мав певний досвід, він <clears throat> в цілому працює з трафіком досить давно, з білим трафіком. Тому ті інструменти, які ми дали йому на навчанні, ті офери, ті схеми, що ми йому дали, показали, вони просто дали можливість Тарасу зробити, як ти казав, X4, X5 від того, що ти робив. Ну, і оце от круто. В цьому, в принципі, є основна цінність. Супер. Останнє питання до тебе, да? От як, на твій погляд, в принципі, досягти успіху в цій професії, от в арбітражі трафіку? От кілька факторів. 1, 2, 3.
Ну, справді, це, що я вище згадав, це стресостійкість,
Угу.
я би сказав, усидчивість, не знаю, як українською правильно висловити.
Угу. Супер. Та, мабуть, так і є.
Тут треба приділяти час, особливо якщо людина не розуміється в цьому взагалі, то тут треба приділяти час досить чимало. От, і впертість.
Угу. 100%. Зафіксували. Супер. Дякую тобі велике, Тарас. Ще раз вітаю тебе з таким результатом і впевнений, що і в цьому місяці, і наступні місяці в тебе вони будуть тільки-тільки рости, ці результати.
Дякую тобі.
Я тобі цього бажаю, не загубити цю жагу і бути голодним до нових результатів. Супер.
Дякую.
На зв'язку.
Все, па-па.